Ще й треті півні не співають в Ружичній, коли велосипедисти колгоспу «Комунар» виходять на тренування. Іншу групу тренує Галя Корчак. Фізкультура потрібна, щоб вирости здоровими, дужими, ось такими. Багато колгоспних борців мають розряди. А трактористи Микола Сковерко і Микола Кембрій вже добираються до першого. Майстерності вчаться вони у тренера Миколи Васильовича Бобика. 9 видами спорту займаються 550 фізкультурників Ружичної на Хмельниччині. По всій Україні набирають розгону другі спортивні ігри сільської молоді. І фізкультурники колгоспу «Комунар» вступають у боротьбу в повній бойовій.
А в цьому селі особливо шанують силу. Мабуть, з легкої руки Івана Федоровича Фірцака, колись всесвітньо відомого силача. Нині йому 68, але й тепер він перший наставник спортсменів села Білки на Закарпатті. Його син Микола успадкував батькову пристрасть. Секційні заняття починаються з розминки. Цього вимагає громадський тренер, старший син Фірцака Іван Іванович. Бокс у Білках люблять не менше за штангу. І наймолодший з династії Фірцаків Богдан, звичайно, не хоче відставати від старшого брата. Добре стартують сільські спортивні ігри.
Щойно закінчився перший раунд бою Югослава Амзича і москвича Авдєєва. Їх зустріччю розпочався в Києві півфінальний матч на Кубок Європи між радянською та югославською молодіжними командами. Чемпіон Югославії нав'язує темп. Перемогою Амзича гості відкрили рахунок. На рингу бійці першої півсередньої ваги киянин Володимир Мусалімов і Зоран Тодорович. Атакує Мусалімов. Перевага киянина не залишає сумніву. Так само успішно провів бій київський середньоваговик Валерій Лебо проти Ласло Лукача. З рахунком 8-2 наші боксери вийшли у фінал.
Золота олімпійська медаль. Її завоював у Токіо Андрій Химич, черкаський веслувальник на каное. І як у кожної медалі є друга сторона, так і у кожного радянського чемпіона, крім власного вдосконалення, є другий обов'язок – вчити інших. Багато учнів у Андрія Химича. Перемога на воді кується на суші. А тепер на весла.
Кожному хочеться перейняти чемпіонський почерк. Почерк, який приніс Андрію Химичу золоті медалі і на торішній першості Європи. Він виступав там і на одиночці, і на каное двійці в парі з своїм учнем Валерієм Дрибасом. Закінчується робочий день. І Надію Чибісову Кавун, копіювальницю Луганського тепловозобудівного заводу, кличе її громадська професія. Вона уподобала гімнастику ще п'ятикласницею, ось такою, як ці дівчатка заводської дитячої спортивної школи. Тепер майстер спорту, неодноразова переможниця республіканських змагань, Чибісова Кавун – громадський тренер. Хороші умови для виховання гідної зміни майстрам створені в спортивному клубі «Зоря».
Недавно в Київському палаці спорту відбулись міжнародні показові виступи найсильніших фігуристів світу. Американець Гаррі Вісконті. Краща танцювальна пара світу Діана Таулер і Бернард Форд, Великобританія. Молоді москвичі Тетяна Тарасова і Георгій Проскурін.
Час би і нашим українським фігуристам переходити у вищий міжнародний клас.